І зря. Води тут немає. Бензин колір не змінив. Слухайте, ну виходить, що в нас виникла ідея перевірити, чи справді у пальному з'явилася вода. Бо звернувся підписник, ситуація така, він каже, що в нього вийшло протестувати, і там є вода, і з автівкою була трохи проблема в нього до 2005 року, в нього якийсь там Hyundai, і виникли проблеми з двигуном. Що ми будемо зараз робити? Для цього нам потрібно закупити пальне. Ми зараз їдемо, купуємо каністрочку суху, щоб там не було вологи, нову, маленьку. Їдемо на АЗС. Я не буду називати назву АЗС, я не буду, тільки якщо там буде вода, то ми почнемо якесь розслідування і будемо вже тоді говорити про те, що там десь щось вода вже виникає. Напевно, хочу нагадати вам, що ця ситуація з бензином, з біоетанолом, вона досить така цікава. Ті, хто кажуть, що вода, ну, що ми заправляємо з 22-го року, то неправда. Сам по собі завод не виготовляє пальне з біоетанолом. Біоетанол додається на місцях зберігання палива. Це така технологія. Вибачте, я у цьому пропрацював багато років і був далеко не заправником. Я був одним з топ-менеджерів відомої міжнародної паливної компанії. Тобто в нас є перманганат калію. Усі, хто знає, ну, звичайно, марганцовка, усі, хто знає, що марганцовка при додаванні у воду дає дуже такий фіолетовий колір. Прикольний, якщо там немає води, вона просто випадає у кристалічному незміненому стані на дно. Потім ми закупимо паливо, додамо марганцовку, подивимося, чи з'явився окрас. І для того, щоб контрольно перевірити, ми додамо воду у паливо з марганцовкою, щоб зрозуміти, чи спрацював би наш метод, якщо б там волога була. Бо сам по собі біоетанол, він дуже гігроскопічний і витягує воду прямо з повітря. Це я прямо вам кажу. Ну і, звісно, ми розігруємо зараз 100 літрів пального. По опису під цим відео є посилання на, скажімо так, на умови акції. Ну і підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. Ми поїхали за пальним і за самим, скажімо так, за каністрою.
Так, ну що, ми все купили. Давайте так. Є в нас бензин, є ложка, є скляна тара. Все сухе, все тільки з магазину. Також в нас є, зараз я дістану, також в нас є перманганат калію і є додаткова вода для контрольного тесту. Беремо бензин. Так, трохи смачно. Наливаємо. Трохи даємо відстоятись. Ах ти ж в лісу бензин. Начебто нормально пахне, слухайте. Ух ти, як він парувати почав. Дістаємо ложку. Що видно?
Щось происходит. Я наче цукор в чай.
<laughs> Це нормально. Для бензину беремо перманганат калію, додаємо. Він випав у осадок. Тут немає води. Підписник труханув, чесно кажучи, і зря. Води тут немає. Бензин колір не змінив, як ми бачимо. Тобто, якщо, ну, тут є, в принципі, біоетанол, але він не відшарований і не набрав води. Щоб ви зрозуміли, як це виглядає, якщо ми додамо води хоча б трохи, то в нас буде ось така фігня, дивіться. То в нас буде ось така взвісь фіолетова, бачите? З'явилося на дні. Бачите? Оце вода. Вона відразу відшарувалася і стала фіолетовою. Тобто ми з вами бачимо, що при додаванні контрольної порції води в нас з'явилась фіолетова взвісь. Тобто у бензині немає зараз води, та в принципі і не буде поки що. Занадто мало їм торгують, це по-перше. По-друге, та АЗС, на яку вказав підписник. В нас є чек, ми перевірили, я вам скажу відразу, це око, я не знав, як себе вести, якщо б там була вода. Це око у Запоріжжі. Все норм, добре, мене це влаштовує, те, що там є біоетанол, немає сумніву.
А от що буде, коли буде холодно, і він буде відстоюватися і відшаровуватись, оце дуже поганий момент. До того ж, моя порада. Не заправляйтеся на АЗС, не заправляйтеся на АЗС, де мало машин, де мало автівок заправляється. Чим більше заправляється, тим більше пального привозять, тим більше воно перемішується, і біоетанол не встигає проявити свою гігроскопічність для того, щоб зібрати вологу із повітря, яке там є, воно є, завжди є у ємностях, і коли ти відкриваєш, вона є, і коли заміри роблять, вона є, не встигає. А якщо там АЗС там дві автівки на добу, то повірте, він 100% відшаровується. До речі, коли холодно, воно відшаровується набагато ліпше. Ну, як ми бачимо, так? Тобто тут є, опс, тут є вода, тут є вода у цьому бензині, тому ми робимо висновки, що поки що нічого страшного не трапляється. Давайте не будемо панікувати, не будемо панікувати і будемо стежити. Ми будемо проводити, а хочете, ми проведемо, якщо ви напишете, ми проведемо тести на різних АЗС. Це дуже цікавий момент. Ми зараз це будемо все утилізувати. Зараз ми зільємо у каністру і потім утилізуємо вже, ми знаємо як. Не треба писати, куди ви потім його подінете, все буде утилізовано. Тому підписуємось, натискаємо дзвоник, а з вами був Бабл на каналі Мамкін Автоексперт. На все добре.